О, хай. Що сьогодні я поварю? Та, поварю. Так, давайте ще покажу майстер-клас. Що там? Вот. Там от всі грибочки треба покласти, да? Чекаємо. Оп, якісь тут так от. Розкатуємо. Ой. Чого, нічого не бачили, нічого не було. Там сирку треба. Ау. Сирок. Так от, отак. От на такі кусочки треба, отак от, потім так. Так от. Це не переживай, все буде. О. Та будьте йо. Оп. О, отак от. Це ви не. То так треба. Так. То не впало. Ой, мені було, да, чо. Ти чо? О! Ти бачите, що бачу я. О, так. О, так от. Ша, треба сір підняти. Він прилип, не біда, так що грибочки треба, грибочки. Сейчас що запечу. Во, яка піца. Фуй. Добре, воно то згоріло, ну не біда. Що я з цим делаю? Ой. О, ша. О. Так от. Оп.
Ugh, disgusting.
Надо. Вкусно, вкусно. Вкусно, що ти?
Ой! Це ви нічого не бачили отак от. О, здоров, дядя. Що тебе? Грибочки. Соуса, а як я тобі соуса зроблю? Соуса. Соуса тут треба блендер. Так от. Помідорчик, що тут ще треба? Так от попку ананаса. Ой. Так от. Всё. Зараз тепер тісто. Ой, стой. Стоять. Вот. Чи майстер-клас. Вот так вот берете. Вот так. Готово. Чи бачив? Ні. Вот красота яка. Там беремо соуса, так от. Ох, ви. Ви бачили оце? Мужик в юбці прийшов. Йо-майо. Що там треба? Томато. Там то я. Ще томато. Та я з томато супа. Грибочки. Отак от прям на. Щоб не прикол. Так. Де ще грибочок? Тут. Не можу. Грибочок, о. Ну там. Упало, а не піднімається. Ну що, не біда. О. Що? Йдемо почти, почти, почти. Во, яка красота. Ви бачите, впав. Ой. Ви. Та що? Пішов. Що я там наповарив? Hello. Чо? Короче, сьогодні досить. Я подповар. От кажи, бабко, пока.